Поговоримо сьогодні про знаки. В новорічну ніч у двох польських містах спалахнули міські різдвяні ялинки. Сталося це в новорічну ніч у Варшаві на Замковій площі та в Познані на Старому ринку. Я вважаю, що це недобрий знак, тому що ось всі ці атрибути свята, вони несуть такі знакові підказки. Згадайте, як було в Україні, коли напередодні війни то розривало український прапор, то що було з ялинками, також ялинкопад. Це недобре. Ось загорілась ялинка на Новий рік. Чи вважають люди це добрим знаком? Звісно, підсвідомо ось так щолкає, що ні, це не добрий знак. Давайте згадаємо, як, наприклад, було весілля, і у Тіни Кароль під час вінчання загорілась фата. Чи було це знаком? Очевидно, було. Тому, якщо в важливу дату відбувається якась негативна така подія, якесь загоряння, то, звісно, це недобрий знак. Давайте подивимося. Ось перевіримо на Таро, на Ленорман, в Варшаві та в Познані загорілись ялинки. До чого це знак? І чи взагалі це знак? Чи може це просто такий випадок через необачність? Чи являється це знаком для Польщі, що наближаються якісь негативні події? Тут сімка кубків, дев'ятка жезлів, вісім мечів і колесо фортуни. Дивіться, я собі загадала, якщо випаде кармічна карта, то значить це дійсно знак. Колесо фортуни, справедливість і суд – це кармічні карти. Дивіться, тут говориться, на жаль, говориться про загрозу військової агресії на Польщу, вісьмірка мечів, загроза окупації територій, колесо фортуни зненацька, як вже було колись. Як вже говорять дуже багато про ці Сувалки, про атаку на Польщу. Тут є велика загроза нападу на Польщу. Зараз будемо розбиратися. Особливо, якщо тут взяти період кінець літа, осінь, ось таке може бути загрозлива ситуація для Польщі. Але в будь-якому випадку карта Таро не календар, тут може бути прогноз і орієнтовно від 7 до 10 тижнів, місяців в Польщі може настати якась дуже критична ситуація. Сьогодні 7 січня. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте дивимось.
Чи готується напад на Польщу? Чи готується напад на Польщу? Все-таки Дональд Трамп показав право сильного. Росія ще більше може так заохотитись до нападу. Дивимось, напад на Польщу. Чи буде напад на Польщу? Чи готує Росія напад на Польщу? Я вам говорила, що наших хлопців не зря випустили в Європу. П'ятірка мечів. Хто розуміє таро? Ну ви ж знаєте, що значить п'ятірка мечів. Це конкретний сигніфікатор війни. Польща. На жаль, Польщу чекає війна. І там, де вода, тобто ось цей Сувальський перехід, чи інша територія, де вода, ось там ситуація критична. Дивіться, тут далі суд іде. На Польщу полетять ракети, полетять дрони. Може бути наземна операція. Дивимось, що тут. Вісім пентаклів, вісім жезлів, колісниця. А тут картина маслом. Росія готує атакувати Польщу. І, як я вам вже сказала, дуже велика загроза період від 7 до 10 часових проміжків. Я сумніваюся, що це тижнів, але місяців може бути так. Це може бути липень, жовтень. Також дуже велика загроза травень як варіант. Або ж це може бути, якщо брати 5 тижнів, то так само в лютому. Не дай Боже, я не бажаю Польщі війни. Незважаючи на те, що фермери там страйкували, перевертали те зерно, всі ці замовні акції. Але я бажаю, щоб в Польщі все-таки був мир. Я не хочу війни ніде, я хочу, щоб закінчилась війна в Україні. Але дивіться, Польща, 2026 рік, в крайньому випадку 2027 рік, війну показує. Люди, тут жахливий прогноз. Я не хочу робити такий прогноз, але тут показує війну в Польщі. Тому не дарма в Польщі ось відправляють ось всі ці агітки, що готуйте тривожні валізки, що робити, якщо почалась критична ситуація. Тут на Польщу готується напад. Карти Таро не календар, але тут показує війну. Якщо буде дуже багато запитів щодо Польщі, я буду кожного місяця переглядати Польщу, коли велика загроза. Але як по колесу фортуни можемо повторити, це може бути і лютий, наприклад, як було в Україні. Якщо не лютий, то загрозливі дати літо-осінь. Тут ось, на жаль, такі великі загрози. Особливо чомусь сімки, вісьмірки, дуже сильно ось ці цифри.
Тут йде війна. Клепаються ракети, збираються ресурси для наступу. І тут карта війни. Чесно, шок. Шок від цього прогнозу. Тому що так жахливо я не очікувала, що покаже. Давайте подивимось на Ленорман, може, що краще покаже. Чи готується напад на Польщу найближчий рік? Чи готується напад на Польщу? Навіть не хочу зараз прям конкретні сроки загадувати. Хрест, кармічна ситуація, випробування. Дерево, конюшина і сад. Дивіться, в кращому випадку Польща буде атакуватись дронами-ракетами. В гіршому випадку піде наступ і навіть окупація. Тут дуже 2026 рік для Польщі буде кармічним роком випробування, коли люди забудуть про спокійне життя. На жаль, тут такий прогноз. Тут може атакуватися особливо лютий, також лютий, травень і літо, осінь. Ось ці 7-8 місяць тут таке. Дивіться, додаткову карту витягую, батіг. Польща. 2026 рік для Польщі можуть оголосити воєнний стан, рік війни. По Польщі будуть сильні удари, велика загроза. Я вже неодноразово з 2024 року, в 2022 році я робила вам таропрогноз і говорила, що НАТО not action, only talking. Тому Польща готується до війни, і ви знаєте, що завжди майте в себе і запас їжі, і запас води, і в одному місці тримайте документи, щоб ви могли швидко, швидко зібратися, якщо буде така необхідність, і робити евакуацію. Ось, на жаль, такий дуже поганий прогноз для Польщі. Я сподіваюся, що майбутнє виправиться на краще, але по цих картах, на жаль, це маловірогідно. І ось те, що загорілась ялинка в Польщі, це знак для Польщі. Люди, які мають змогу мене почути, мобілізуйтеся, тому що Польщу, на жаль, чекає війна. Найближчі роки. Таро не календар. Я не можу точно сказати, коли відіграється цей прогноз, але найближчий рік, найближчі роки, але я думаю, що і 2026 рік, на жаль, стане для Польщі роком війни.
Ось такий прогноз. Дуже багато буде ударів по Польщі, а може бути і військова операція. Карти просто дуже жахливі. Ось що я вам хотіла сьогодні сказати. Дуже б мені хотілося, щоб майбутнє виправилося на краще. Давайте подивимось Польща, стихійні лиха. Чи є загрози стихійних лих у Польщі? Може, хрест – це якесь випробування стихією, тому що там далі обручка була і розводи води. Чи є загроза якихось стихійних лих в Польщі? Шістка кубків, п'ятірка мечів. Ну от як вже було? От дивіться, тут може бути руйнування дамб в Польщі в 2026 році, особливо велика загроза ось кінець весни, початок літа. Тут туз мечів, король мечів, четвірка пентаклів. Дивіться, якщо брати по Польщі, дуже велика загроза забруднення повітря через, в тому числі, військову агресію, через ракетні дронові атаки. Далі може бути якийсь значний удар або по складу, або по якомусь інфраструктурному об'єкту, військовому заводу. І це буде велика пожежа, буде забруднення повітря. Також може бути удар по якійсь дамбі або ГЕС, і може бути, на жаль, підтоплення. Так само це може бути якесь і стихійне лихо. Тут найбільше повітря і вода. Я не думаю, що в Польщі прям такі глобальні землетруси будуть. Хіба що від якогось ракетного удару буде ось так прямо аж трясти. Але тут якесь забруднення повітря значне і загроза для дамб, руйнування, і внаслідок і ударів, і стихійних лих. Дамби, мости, ось тут велика загроза, якщо брати стихійні лиха. Давайте подивимось керівництво Польщі, чи буде там якась зміна в уряді Польщі, чи є загроза для військово-політичного керівництва Польщі, якщо ось так вже було, як росіяни збили все-таки ось цей літак з Качинським, тому що там не все так просто, а розслідування показало те, що показало. Але ж дивимось, чи є загроза для військово-політичного керівництва Польщі.
Шістка жезлів, королева мечів, дев'ятка кубків, королева кубків. Тут я б сказала, що може бути якийсь замах, скоріше за все, на жінку. Я б більше трактувала це так. Скоріше за все, може бути якийсь замах. Або ж це якась історія, от як там отруєння, чи серцевий напад якийсь досить таки дивний. Ось таке може бути. Тут все-таки загроза королева мечів, дев'ятка кубків, як щось вкололи, а потім, ну, ось сталося серцевий напад, там, наприклад, таке може бути. Чи може бути якесь прям зовсім знищення? Це може бути якась показова розправа, але прям зовсім як там літаки вже падали з військово-політичним керівництвом, тут все-таки ні. Але тут є загроза особливо для якоїсь відомої жінки в Польщі. Хто має якісь думки, можете писати. Це може бути жінка повітряного знаку, або ж водної стихії рак, риба, скорпіон, або ж водолій, терези, близнюки, як варіант, якщо брати відповідність по стихіям. В будь-якому випадку Польща, готуйся до війни, тому що загроза дуже велика. Давайте подивимося, як будуть складатися відносини Польщі і України 2026 рік. Чи будуть знову ж таки якісь ось ці нападки в польських фермерів і таке інше. Дивимося. Відносини Польщі і України, як будуть складатися? Чи буде якесь перекриття доріг? Туз мечів, якесь прояснення, сила, четвірка жезлів, п'ятірка кубків. Так, дивіться, п'ятірка кубків мені не подобається, тому що це якась втрата. Якщо брати тут четвірка жезлів сила, можливо, це знову ж таки буде ось ця волинська трагедія розкручуватися для того, щоб робити конфлікти серед українців і поляків. Можемо почути, на жаль, про напади нові на українців з летальними випадками, коли буде проявлятися значна агресія поляків до українців.
У військовій сфері тут може бути через загрозу атаки на Польщу якесь перешкоджання в тому, щоб Україні зброю якусь давати, тому що Польща скаже, нам самим треба захищатись, нам самим треба оборонятися. Далі, чи можуть бути якісь блокування доріг? Якщо брати по п'ятірці кубків, так можуть бути. І я думаю, що дуже важко буде українцям перетинати кордон з Польщею, бо тут якийсь розпач, відчай. Ну, ось немає тут такої дружби, як було на початку війни. Тут між Польщею і Україною, наче як чорна кішка перебіжить ще більше. І я думаю, що це через атаку на Польщу, через удари по Польщі, і будуть людей через засоби масової інформації, якось ось так проросійські засоби інформації, проросійські політики, проплачені різні ось ці активісти будуть налаштовувати поляків проти України за бабло. Вони не розуміють, що якщо вони роблять як іуди для України, то війна прийде до них на територію, тому що це рік карми, 2026 рік, рік карми. Знаєте, як навесні все гіменце розтає сніг і видно, де хто срав. Ось так буде 2026 рік. Кожна країна отримає по заслугам за те, як вона відносилась до України. Тому що в Україні відроджується добро, я б сказала так. Україна, наче як Ісус, взяла на себе всі гріхи світу і ось зараз намагається відкрити серця людей, відкрити, змінити правління, щоб був інший світовий порядок. Але ті країни, які не думають змінюватися енергетично, вони будуть платити і своєю кров'ю змивати свої гріхи. Ось такі мені думки прийшли. Бажаю, щоб майбутнє все-таки виправилось на краще, тому що Польща на початку війни Україні дуже допомогла, дуже багато людей наших приймала, а те, що зараз відбувається, хай ситуація виправиться на краще. Ось таке було відео. Пишіть свої коментарі. Дякую за увагу. Підпишіться на канал, тому що якщо ви не підписані, то, можливо, ви більше ніколи не побачите мої відео. Дякую.